Друзі, привіт! Ось у нас вже плюсова температура, сніг наш розтає. Ноги кудись їдуть, ой, можна й впасти. Але мова сьогодні буде не про те. Ой, друзі, привіт-привіт! Я з вами не привіталась, напевно. Мова буде про мій супер холодильник, морозильну камеру. Ось дивіться, поставила свою миску, накрила її добряче, щоб коли буде розставати сніг, щоб туди не натекло водички. І, друзі, як скаже моя мама, якісь тебе дурні собаки, що не можуть розібратись, де твоє лежить м'ясо. Знаєте, що я вам скажу? Хай надалі будуть мої дурні собаки, щоб вони не розуміли, що тут лежить. Я думаю, що вони на запах не візьмуть, тому що воно далеко-далеко сховано по пакетах. Мені просто, щоб хоча б один день чи два протриматись. Ось тут лопата стоїть, будемо підкидати сніг наверх, як буде чуть розставати. І ось так, друзі, я в своїх екстремальних умовах виживаю. Кому там не подобаються теперішні умови, прийдіть до мене, друзі. Я вас навчу, <laughs> покажу, як, як виживати. Ось так. Ні, не думайте, що я. Я не, я не со зла. Я просто дійсності вам покажу, як, як можна вижити в теперішній час. Головне, щоб сніг в мене не розтав. <laughs> Щоб протримав сніг, протримався, щоб він не розтанув. Тоді і я буду героєм у своїй справі. Ну що ж, друзі, кому сподобався мій холодильник, моя морозильна камера, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання. Підписуйтесь, друзі, на мій канал.
А я вам скажу всім щиро дякую. Ось мій ставок вже розтає по, по краю, вже є доступ кисню моїм рибкам. І моя ополонка не замерша. Ось так, ось така у нас погода. Усім миру. Миру бажаю нам усім якнайшвидшої нам перемоги. Усього вам самого хорошого, миру, любові, тепла. Пока, пока, пока.